Всім привіт! З вами я, Маркіян, і сьогодні, і сьогодні я зняв нове відео. Як, як ви бачите, це моє нове відео. Але <clears throat> не просто так. Я, я просто кожен день граю. Я сьогодні третій раз. Я зараз, я сьогодні зараз третій раз знімаю відео. Ви це не повірите. Але це правда. М. Що я вам хотів ще сказати? То, що я ще вам хотів сказати, я, з- я в селі заспавнююсь. Але, але давайте трошки вийдемо. Давайте зараз вийдемо з цього села. Це буде нормально. Я не знаю. Мені, мені класно буде в тому селі, але тепер я хочу інше село продовжувати. Тобто я ніколи в іншому селі не грав. Я завжди граю звичайне. Ну, ех, але мені цікаво, що оце за село. Ну, давайте продовжувати. Ну, давайте. Зараз будемо продовжувати. Але чекайте, що ми ще маємо робити? Ви ще не знаєте, але я куплю компот, добре? Так, добре. Ну, нормально. Це все. Що ви хотіли ще? Я не знаю. Але зато я люблю грати в Майнкрафт. Я його обожнюю. Має, має купити Майнкрафт. У мене ще є Балді. У мене два Майнкрафти і один Балді. Та Балді існує один, правда? М. Я не знаю, що то, але м, давайте пограємо. Я ще ніколи в той світ не грав. То класний світ, дуже класний. Не знаю, там. Я ще, ну, є ще такий Майнкрафт Краудман, який я вам вже, вже показував в одному відео. І все. Таке ви зрозуміли, так? Подивіться. Ого, я щось знайшов.
Е, Ну, он таке. Той Майнкрафт ми вже грали, я вам показувала сьогодні. Я сьогодні вже четверте відео знімаю. Я не знаю, що тут зі мною. О, а до речі, всім привіт! З вами я Маркіян і, і це моє нове відео. Як, і по- поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. То просто так поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Я підписався, лайк і поставив і підписався. І ви, і ви, друзі, зробіть те ж саме. Тут же я бачу джакузі. Тут, тут теж якийсь басейн є. Е. Ого, можна тут віддихати, загоряти. Тут взагалі загоряти можна. Ого, столи, крісла. Ого, як тут гарно. Я, я такого ще не бачу. О, вау! Ммм, гарно. А чому не гарно? Що, класно. Правда, друзі? Ну, ви сказали там. І мені теж гарно. Ого. Вау, як гарно! Це взагалі найгарніше, що я бачив колись в житті. Що тут таке? На-на-на, на-на-на, па-парам-па-пам-па. Мишка син. Та, це я співав. Я не знаю, що зі мною. Я якийсь дурак. Я якийсь дурак, чесно. Я якийсь дурак. О, ладно. Не-не-не. Все, все тут зрозуміло. Вау! Що тут таке? Вау! Що мене? Такий телевізор гарний. Ой, я це фото колись мав. Я це фото колись мав, а оце я не мав. Ну, о, столик. Ням-ням-ням-ням. Поїли. Все готово. Ого, як гарно, бачите? Гарно, дуже гарно, дуже. Що тут таке? Що тут за гімно таке? Обісране. Так. Боже, які селяни дураки. Бо, ну, боже, боже, які селяни дураки. Ну, ну взагалі нічого не хочуть брати. Нічого. Абсолютно нічого.
Йдемо на другий поверх. Другий поверх ми бачили, але не до кінця. Вау! Гарно. Ага. М, клас, але. Ого, це гарно. Дуже гарно, правда? Ну, так. Ну, ви сказали, що це гарно. І мені теж сподобається, та я вам це вже говорю. Це що таке? Та що то таке? Таке гімно. Це дорога. Ну. Але цікаво, що це таке? Що це таке? Взагалі не класно, правда? Ну, кл- ну класно, але я не знаю, що це. Може, колодязь такий маленький, негарний. Ну, колодязь гарний, але не дуже. О, гарні сходи, правда? Ну, якщо ви сказали, що гарні сходи, мені теж сподобається, то я казав. О, знов, знов ті штуки. Вау. Ідеал. Вау, гарно. М. Що? Мені цікаво, як ми тут виживемо. А, я знаю, як, як ми виживемо. Та бо я на креативі, але на креативі тільки я, а вони не на креативі. Вау. Що це таке? М, Не знаю, що це. Це що, пічка? Це що, пічка? А, пом. Це якась штука, якої я не знаю, але колись її ставив до своєї своїх хатів. В інших Майнкрафт. Ну, ви це знаєте. Та от тут в Майнкрафті дуже гарно, дуже, правда? Ого, а це що таке? Баскетбол? Що? Що? Баскетбол? Баскетбол? Да, баскетбол. Ну, файно. Ще би поставити м'ячка. Що там всякі штуки файні. Що буде аж класно. Буде класно. О!
Ну, не йде, я зараз оце поставлю. Але, але де? Ну що, я не думаю. Мені перше треба взяти цю, цю штучку. Та що то таке? Я знаю, що тут робити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, ідеал. Так. <clears throat> Йдемо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що ж ми робимо? Ви не знаєте, але я роблю баскетбол. Ну, ну це ясно, то, то, ви, то ви знаєте, що я придумав баскетбол. Ну, класний баскетбол виходить, правда? Я думаю, що не класний. Я так думаю. Тобто тут взагалі все ненормально. Ой, я неправильно поставив. Ого. Файний вийшов, правда? Ну, так, щоб не хватало м'ячика, але я не знаю, але я, я його не знайду. <coughs> Але що, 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 що? Що це таке? Нормально. Але це що таке? Раз, два, три. Готово. Все. Ну все. У мене не знущання. Я, я над вами не знущаюся.
Чекай. Де зброя, де зброя, де зброя? Раз. Ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Мені смішно. Я не знаю, чому мені смішно. І всім пока-пока.